Понад три мільярди гривень на освіту Прикарпаття. На нараді у голови облдержадміністрації обговорили розподіл освітніх субвенцій, які цьогоріч передбачила держава. Директор профільного департаменту Віктор Кімакович пояснює, гроші передбачені на різні напрями, зокрема, забезпечення безкоштовного харчування учнів початкових класів, закупівлю шкільних автобусів та оновлення харчоблоків. Також цьогоріч вчителі отримуватимуть доплати за кошти держбюджету.
Також ми маємо цього року особливість, ми маємо доплату вчителям. Ми розуміємо, що немає можливості систематично піднімати заробітну плату, але одноразову доплату ми, держава спрямувала більше двохсот двадцяти двох мільйонів гривень у громади для того, щоб ми здійснили доплату вчителям.
Наголошує Віктор Кімакович і на питанні, що стосується використання субвенцій для безкоштовного харчування учнів початкових класів. Каже, ця донація складає майже п'ятдесят два мільйони гривень і в області освоюється чи не найгірше. Деякі громади не використовують її взагалі, інші затвердили вартість харчування нижче п'ятдесяти гривень. Також освітянин відзначає низьку активність громад у поданні заявок на модернізацію харчоблоків.
Цього року ну, менше громад взяло участь, ніж того року в харчоблоках. Ми маємо сім заявок на цей рік тільки всього, а громад з тих семи заявок, здається, п'ять або чотири. Тобто, ну, звичайно, що основною вимогою була наявність ка пе де, тому всі інші субвенції, а ми маємо ще дві нерозподілені субвенції цього року, також будуть освоїтись при наявності ка пе де. Тому це є субвенція на протипожежний захист. Він теж буде йти через ДРІМ. Особливістю, те, що я говорив, є п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків буде фінансування з державної субвенції, п'ятдесят відсотків це буде внесок громади.
Також цього року планують закупити для шкіл області сорок автобусів. Особливу увагу звернуть на гірські громади, де підвезення учнів є критично важливим. Деякі з них будуть спеціально обладнані для дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Підсилення на фронт для захисників з Франківщини передали чотири автомобілі. Нові позашляховики «Рено Дастер» відправились воїнам сьомого окремого корпусу швидкого реагування Зе Ес У, де служать прикарпатці. Військовослужбовець Володимир Логвіненко каже, на фронті автівки є розхідним матеріалом і їх необхідно оновлювати.
Ці автомобілі, вони дуже необхідні, вони забезпечують мобільність військовослужбовців по підвозу до переднього краю. І це, на жаль, на сьогоднішній день у зв'язку із розвитком технологій F P V-дронів, на жаль, розхідний варіант. Ці ми будемо <laughs> дуже берегти, звичайно, але автомобілі, вони ламаються, не витримують нагрузки того рельєфу і тієї природи, яка є на Донбасі, особливо коли це все в болоті. Тому Нам потрібно постійно оновлювати автопарк.
Загальна вартість автомобілів становить майже чотири з половиною мільйона гривень. Придбали їх за кошти, зібрані під час сьомого благодійного аукціону.
Нам було дуже важливо, власне, кошти благодійного аукціону спрямовувати для наших рідних захисників, але які служать в інших військових формуваннях. Тому і обласні кошти, і кошти благодійних аукціонів ми будемо продовжувати. Безмежно дякую нашим захисникам і захисницям за збереження рідної України. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую від всіх наших людей, від всіх прикарпатців, бо всі працюють для нашої перемоги. І, власне, ми зараз не зупиняємося, працюємо, щоб зробити ще один аукціон і допомогти, чим можемо, нашим Збройним силам України.
За словами голови О В А Світлани Онищук, область і надалі працюватиме над підсиленням війська, організовуючи різноманітні заходи та аукціони. Віталія Когуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Вогняна пастка. Під час пожежі в Івано-Франківську загинуло двоє людей. Повідомлення про займання на вулиці Чорновола до рятувальників надійшло двадцятого лютого. В одній із квартир житлового будинку загорілися речі домашнього вжитку. Причину пожежі та всі обставини події встановлюють фахівці.
Площа пожежі складає приблизно п'ятнадцять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. З третього поверху через сильне задимлення за допомогою автодрабини рятувальниками було евакуйовано шестеро осіб. Пожежу вдалося ліквідувати впродовж декілька хвилин. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальниками було виявлено тіла двох загиблих, попередньо це особи жіночої статі. До ліквідації пожежі було залучено двадцять чотири рятувальники та шість одиниць техніки.
Рятувальники вкотре закликають мешканців області дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. Наголошують, необережне поводження з вогнем часто може вартувати життя. Відгамселив та залишив помирати. На Косівщині чоловік до смерті побив дружину. Повідомлення про констатацію смерті сорокашестирічної мешканки села Хімчин до поліцейських надійшло від медиків. Правоохоронці затримали чоловіка та відправили його до ізолятора тимчасового тримання.
Поліцейські оперативно встановили всі обставини події. Напередодні, сімнадцятого лютого, між потерпілою та її сорокадев'ятирічним чоловіком виник словесний конфлікт. Згодом сварка переросла в бійку, під час якої зловмисник завдав дружині численні удари палицею та руками по різних частинах тіла. Після чого фігурант залишив дружину в оселі, де вона за декілька годин від отриманих травм померла. Підозрюваного слідчі затримали в процесуальному порядку. Прикарпатцю вже оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження.
Затриманому суд невдовзі обере запобіжний захід. Наразі триває слідство. За скоєне чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Звитяжці першої перемоги у битві, що досі триває. У меморіальному сквері Івано-Франківська містяни вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. сто сім протестувальників, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи незалежність та демократію України. Серед них був і Роман Гурик, на той час дев'ятнадцятирічний студент-франківець. Його життя обірвалось двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого, коли куля снайпера влучила просто у скроню. Мати Романа каже, із втратою, яку довелося проживати їй, зараз стикнулись чимало сімей, бо велика боротьба за свободу триває дотепер.
одинадцять років тому, після похорону сина, в мене було таке враження, що світ зупинився, світ спам'ятався, і більше такого не буде ніколи. До сьогоднішнього часу боротьба триває. Вже не він один, а тисячі хлопців по Україні, похованих і дівчат. І, ви знаєте, насправді це дуже страшно.
Любов Василів ніколи не думала, що познайомиться особисто і розділятиме біль Ірини Гурик. Проте життя обернулось інакше. Чоловік Любові загинув під час повномасштабного вторгнення. До цього він пройшов Майдан і АТО. Перший, розповідає дружина, став вирішальним, адже саме після нього Павло Василів вступив до лав Збройних сил добровольцем. Напередодні фатального дня полеглий захисник нагадав про себе уві сні.
І сьогодні це було якось по-особливому. І ви знаєте, я думала, про що це, тому що коли він приходить у сні, то завжди він про щось хоче сказати. І коли я тут сьогодні стояла, то я розумію, що це саме одинадцять років тому цей день став моментом невідвороту. Став моментом, коли він же точно прийняв своє рішення і він знав, де він буде і яка доля його в цій несправедливості.
Захід об'єднав у спільній молитві і правоохоронців, рятувальників, військових, духовенства та посадовців.
Сьогодні ми зібралися в меморіальному сквері, щоб помолитися, віддати шану тим людям, дякуючи яким ми маємо Україну, які зберегли для нас Україну ціною власного життя. Бачимо, які зараз жорстокі події відбуваються на фронті, на передових позиціях. Бачимо, наскільки складно виборювати незалежність в такому, здавалося, цивілізованому світі, але на пою, на полі бою наші хлопці, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, вони обороняють наші кордони, вони захищають кожного із нас.
Окрім Романа Гурика, ще шестеро прикарпатців стали героями Небесної Сотні.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Закарбувати подвиги героя у пам'яті та на рідних йому стінах. У Франківську на вулиці Олени Степанів, чотири А відкрили анотаційну дошку полеглому захисникові Роману Корнуті. Його шлях військового почався ще у дві тисячі чотирнадцятому з добровольчого батальйону «Айдар». З початком повномасштабного вторгнення чоловік, не вагаючись, повернувся до лав Зе Се У. Цього разу у складі сил спеціальних операцій. Воював під Києвом, на Донеччині, звільняв Херсон та Роботине. Загинув чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого під час захисту міста Авдіївка на Донеччині.
Роман по житті завжди був дуже доброю, щирою, безкорисливою людиною. Завжди спішив на допомогу з будь-чим, чим міг допомогти. Також він був дуже великим патріотом. Завжди велику роль також в Романа відігравала в житті це спорт. Він з глибокого дитинства займався спортивною гімнастикою. Потім професійно займався тайландським боксом.
Мати Галина Корнута зі щемом у серці розповідає про омріяну щасливу старість поруч із сином. Каже, він до останнього переконував, що все закінчиться добре, та турбувався, щоб його рідні не переживали.
Це була моя опора. Надія, що коли я повернуся, бо ми з чоловіком не були тут, що коли ми повернемося додому, він мав з нами тут бути. Мала бути наша старість біля нього. Але війна клята розпорядилася інакше. Біль матерів, які поховали своїх синів і дочок, котрі воювали, це не передається.
Міський голова наголошує, що пам'ять про героїв має жити.
Наше завдання – зберегти пам'ять. Пам'ять анотаційними дошками, заходами пам'яті, різноманітними відкритими уроками в наших навчальних закладах тощо. Підказуйте, що можна зробити, щоб вшанувати гідно пам'ять наших героїв. Але найкращою пам'яттю це буде наша підтримка наших захисників, тому що війна, на жаль, і далі триває. І, напевно, найкращою пам'яттю це буде збережена українська держава і сильна українська держава.
Станом на сьогодні, додає міський голова, понад шістсот військових з Франківської громади загинули на війні, триста двадцять сім вважаються зниклими безвісти. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.